Усім привіт! У мікрофона Богдан Криворучко. У цьому невеличкому подкасті я розповім вам про дуже круту компанію, продукти якої цінують та використовують по всьому світу через їхню якість, надійність та інноваційність. Назва компанії AJAX, і займається вона розробкою професійних бездротових та дротових систем безпеки. Продукція AJAX продається більш ніж у ста двадцяти країнах світу та має один мільйон активних користувачів. Станом на дві тисячі двадцять третій рік компанія випустила тридцять шість девайсів для захисту від пограбування, пожеж та затоплення. Датчики та пристрої працюють від двох до семи років від комплектних батарей. І, до речі, всі вони працюють разом одночасно, пов'язуючись в таку собі систему за допомогою спеціальних протоколів, розроблених компанією. Варто відзначити, що дальність дії цих протоколів майже два кілометри. Коротше кажучи, один девайс може під'єднатися до другого, і при цьому вони можуть знаходитися на відстані до двох кілометрів. Особисто в мене від цього прям мозок вибухає. А у вас? І ви, напевно, подумаєте, якщо у AJAX прям такі круті технології та велика база користувачів, то це, певно, якась європейська чи американська компанія. Насправді ні, бо вона була заснована та знаходиться в українському Києві. І зараз ви трошки дізнаєтеся про історію створення та розвитку AJAX. Все почалося з того, як у дві тисячі восьмому році два пани на ім'я Олександр Конотопський та Євген Гуменюк заснували компанію Secure, яка займалася імпортом до України охоронних сигналізацій і систем відеоспостереження з Китаю. Через три роки роботи їм, скоріш за все, набридло працювати з китайськими системами, і вони вирішили створити власні. Тому у дві тисячі одинадцятому році була заснована компанія AJAX зі стартовим капіталом в п'ятдесят тисяч доларів. Першими продуктами новоствореної компанії стали фірмові датчики для детекції руху дабл ю ес триста один, відчинення дверей та вікон дабл ю ес чотириста один, розпізнавання диму дабл ю ес п'ятсот один та ще кілька девайсів, що значно убезпечували їхніх власників. Для зв'язку з датчиками спеціальний приймач використовував розроблений AJAX односторонній радіопротокол зі смішною назвою Conquistador. Варто відзначити, що охоронні системи інших виробників тоді працювали в середньому на відстані до ста п'ятдесяти метрів. І також варто сказати, що пристрої AJAX тоді працювали від трьох до п'яти років від батарей та коштували на тридцять відсотків менше, ніж найдешевші польські аналоги. дві тисячі п'ятнадцятого року було розпочато виробництво охоронних пристроїв другого покоління, датчика руху Motion Protect, датчика відчинення дверей Door Protect, датчика розбиття скла Glass Protect та брелока з тривожною кнопкою для керування системою Space Control. Як ви зрозуміли, замість наборів літер та цифр компанія почала використовувати більш зрозумілі та привабливі для потенційних покупців назви. До речі, нова лінійка товарів мала значні технічні вдосконалення, покращене програмне забезпечення, сучасніший дизайн корпусів із білого та чорного пластику, і саме тоді нарешті з'явився той самий протокол з назвою Jeweler, який дав можливість зв'язуватися пристроям на відстані до двох тисяч метрів, при цьому збільшуючи автономність датчиків до п'яти-семи років. дві тисячі шістнадцятого року AJAX створює нові пристрої, пропонуючи комплексну систему безпеки для самостійного моніторингу з можливістю підключитися до пульта охоронної компанії. Було презентовано Central Hub, до якої підключалися усі девайси компанії, та застосунки AJAX Security System для смартфонів на iOS та Android. Було також розроблено багато нових та більш сучасних датчиків для розпізнавання руху, розбиття скла, температури, різноманітні сирени тощо. До початку дві тисячі двадцять другого року компанією було створено безліч крутих та якісних девайсів для безпеки офісів та будинків, власна операційна система для хабів, а також додана можливість підключати до них відеокамери. Коротше кажучи, технічна досконалість пристроїв AJAX значно покращилася та прокачалася. І разом з цим чисельність клієнтів української компанії значно зросла. Як ви вже встигли почути, сьогодні по всьому світу їх налічує один мільйон осіб. Станом на дві тисячі двадцять третій рік компанія AJAX має кілька заводів в Україні, розробляє дизайн, апаратне та програмне забезпечення для охоронних пристроїв. І, до речі, залежно від складності, розробка одного такого пристрою може тривати від шести місяців до двох з половиною років. У дві тисячі двадцять другому році велика кількість українців отримала можливість користуватися ще одним продуктом компанії, який вона створила спільно із Міністерством цифрової трансформації України. Причому користуватися цим продуктом можна абсолютно безкоштовно. А його назва – Повітряна тривога. Так-так, один з найактуальніших додатків для українців в час повномасштабного вторгнення розроблений саме цією компанією. Як ми всі пам'ятаємо, спочатку додаток працював через раз і виглядав простенько. Проте зараз це реально конкурентно спроможний продукт, який без жартів здатний врятувати життя людей. Я впевнений, що після нашої перемоги ми отримаємо можливість побачити більше крутих пристроїв від AJAX та більшу кількість нових клієнтів, звичайно ж. Бо це реально крута компанія, яка може потягатися зі світовими лідерами. І найбільш гріє серденько той факт, що вона створена на території нашої рідної неньки України.